Тобто, наприклад, людина на вас накричала або сказала вам якесь погане слово, або вкрала у вас щось. І ви відмежуєте, до нас приєднуються учасники, і ви відмежовуєте дію людини від її особистості. Це робиться, це ви зможете робити спершу. Навіщо це зробити? Ви зможете таким чином, відмежувавши людину від дії, сфокусуватися на дії. А дія, вона вже не має персональності. Ви не можете настільки бути образливими, ображеними на дію. Наприклад, на те, що у людини поганий був настрій. Ви розумієте, що ця людина непогана, просто так сталися обставини. І це буде першим кроком зрозуміти, що на чому я фокусуюся. Я постійно чекаю, поки людина виправиться, або я можу виправитися всередині, змінити фокус на тому, що це поведінка людини, людина має свої уподобання щодо звичок. Моє рішення було бути з цією людиною там, або в стосунках, в дружніх, в подружніх, або в бізнес-стосунках. І зараз, в цей момент, я не очікую нічого від цієї людини.